Квітень не тішить криворіжців гарною погодою. Проливні дощі, посилені поривами вітру, не лише псують настрій городянам, а й призводять до серйозніших наслідків. Так по місту було повалено чимало дерев, що спричинили псування майна та конструкції, є навіть випадок травмування людини. Поки комунальники займаються очищенням вулиць від наслідків негоди, робітники Криворіжелектромонтажу ліквідують численні пориви мереж електропостачання та зовнішнього освітлення.
В связи с порывистым ветром было у нас сто пятьдесят восемь аварийностей. Э, На сегодняшнее утро уже пятьдесят девять аварийностей устранены. Э, Основным, основной проблемой является падение веток и деревьев, вследствие чего происходят порывы линий, слёсты проводов. Это мы сейчас и устраняем. На сегодняшний день э, работает на территории города семь бригад с автовышками. Каждый, э, затронут каждый район города.
Повалене на дев'яносто п'ятому кварталі дерево призвело до пориву лінії вуличного освітлення, над відновленням якого і працювала сьогодні одна з бригад. Аварійні роботи потребують ненормованої праці у будь-яку погоду.
Несмотря на погоду, мы восстанавливаем линии по необходимости весь световой рабочий день, чтобы быстрее восстановить освещение в городе.
Представники Криворіжелектромонтажу звертаються до мешканців міста з проханням повідомляти про пошкодження на ділянках електромереж до диспетчерської служби за телефоном двадцять шість нуль шість нуль сім.